Зараз ще й е, батарейки дуже, е, ду- дуже подешевіли, бо огромезний китайський ринок, огромезний ринок цих електромобілів.
Подешевіло.
І е, я не дуже бачу, що ця технологія, зараз, яка зараз літій ферумполімер, вона ще буде дуже дешевіти, бо ну,
Ну, з'являється на ринку замінник різного типу батареї.
ну може, алюміній, натрій, але вже такого скачка я, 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 я вже стратегічно не бачу.
Конкуренція. Вже соляні, які з'являються.
Але в нас виходить така історія, що якщо сонце ми ставимо в полі і продаємо в ринок, то ми окуповуємось десь там в шість років чи в сім, от з цією динамікою. Коли ми ставимо на самоспоживання з великим, ну, не, не, не з малим тарифом передачі розподілу, а з середнім чи, чи, чи великим, то е, в нас окупність десь, ну, там, три з половиною-чотири роки.
Ну, еско, умовно. Угу.
Але е, у батарейки в неї, ну, є своя окупність, якщо вона ставиться вже на е, існуючу інфраструктуру, в неї окупність може навіть бути швидше.
Да, кажуть, що до двох років після їх здешевлення чергового. Тому що, якщо не рахувати розподіл передачі, який скоро стане три п'ятдесят, то там взагалі виходить цікаво. У мене таке відчуття, що скоро в кожному підвалі з'явиться батарейка.
Ну, по, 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 по нашим розрахункам, це від двох з половиною все-таки до трьох.
Жартую, жартую, звісно. Та-та.
І е, тут же ж е, така історія, що є, ну, батарейки дешеві китайські.
Угу.
Вони вирішують е, питання яке? Е, по суті, балансування.
Так.
Балансування. Дешеві години, дорогі години.
Так.
Е, є багато нюансів, бо дешева рибка,
Я, я кажу, що є е, певні моменти.
є, є, є певні моменти. А коли нам потрібно вирішити е, там, питання з енергоостровом, з безшовним переходом, то це вже, це вже буде китайська батарейка, але конвертери будуть європейські. І компанія, котра производить це, це буде чи європейська, чи українська. Бо на класичних там дешевих китайських рішеннях такого не зробиш.